Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий Volkswagen Touareg. Це у нас дорестайлінгова модель. У 22-му році він заїхав та має фактично одного власника. Це 3 літра дизель, повний привод і, звичайно ж, автомат. Автомобіль у нас дуже в гарному технічному стані. Моторчик працює взагалі без зауважень. АКПП ідеально м'ягенько, ніяких пинків, ривків. По салону теж збережений стан. Це шостий рік. Подивіться, стан шкіри. Ось так виглядає. Автомобіль у нас без пневмопідвіски, але в дуже гарній комплектації. Ззаді в нас теж все шикарно. Ось показую. Вставочки дерева. Дерево в нас цілесеньке, абсолютно все. Ззаді воздуховоди цілесенькі. Ось так він виглядає в нас. Мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Машина у нас на літній резині. Дверочку ми не закрили. І прошу до уваги, що у нас де бонусом. Бонусом у нас де другий комплект резини — це зима. Зима з непоганим протектором. Також є дотяжечка в нас задньої ляди. По кузову жодних слідів корозії, дуже класно зберігся кузов. Ось прошу до уваги, на фото також видно заводське тонування. І давайте перейдемо до місця водія. Тут маємо мінімальний косячок, але так сидіння не провалене, не просижене, не порване. Ні одної помилочки. Мультикермо, круїз-контроль, дивіться стан керма, кермо рідне. 348 тисяч пробігу на даному автомобілі, двохзонний клімат. Клімат працює, підігріви працюють, всі функції по електричній частині, всі технічні вузли, все працює, друзі. І ціна буде 8790 доларів за ось такий Touareg. Знаходиться він у нас місто Вінниця, Соборна 1, доступний в лізинг, в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.